Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! B8 Passat в універсалі. Повністю обслужений автомобіль 16-го року, 2.0 дизель на автоматі, без підфарбувань. 16 950 ціна і тут контакти до власника. Коробка автоматична. Шкода Супер Б в універсалі. 11 рік, 220 пробігу, 9950 ціна, 1,6 дизель на механіці. Пробіг пишуть оригінальний, контакти бачимо.
Зараз я відкрию.
Добре. Так, відкрили нам машинку. Комбінований салон з регулюванням, з пам'яттю. Шкірне мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Електропривід багажника. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Сьомий гольф в універсалі. 16 рік, 248 пробігу, 11 500 ціна. Це 1,6 дизель на механіці, контакти до власника є. Парктроніки, форкоп є, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А7. 17 рік, 252 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 15 700 ціна, тут контакти.
Так, хто шукає таке авто, телефонуйте. Volkswagen Tiguan з Америки. 18 рік, 121 тисяча пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 19 600. Тут контакти. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, панорамний дах. Так, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія 17-го року, 17500 ціна, 228 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, є два комплекти коліс, авто на повному приводі. Тут контакти. Так, якщо відкрито, покажу. Комбінований салон, пам'ять сидінь, мультикермо, клімат. Наголошую, повний привід. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шостий гольф в універсалі. 13 рік, 225 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 8900. Власник Роман. Так, бачу, комбінований салон. Має такі вставочки. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Комплектація матч. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Шкода Суперб в універсалі. Це 12 рік, 307 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 8500. Тут контакти до власника. Так, по комплектації. Трошки видно, не будемо заважати. Форкоп є. Більше інформації уточнюйте. Б5 Passat. 98 рік, 1,8 бензин на механіці, 3400 ціна, 290 пробігу, контакти є. Так, по салону.
Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Шкода Фабія Універсалі. 14 рік, 266 пробігом. Двигун 1,6 дизель на механіці, 7950 ціна. Тут контакти до власника. Клімат-контроль є. Бачу.
Ауди можешь.
Парктроніки і форкоп.
Тут.
Volkswagen Touareg. Повністю обслужена машинка. Це 12 рік, 100. Який пробіг тут?
Здесь пробег тоже 262.
262. Ага. 18 950 ціна, 3-літровий дизельний двигун. Тут контакти до власника. Ланцюг ГРМ замінено. По комплектації є пам'ять, електрорегулювання, панорама. Так, мультикермо, бачимо клімат. Пневми немає.
Музыка добрый, очень крута музыка.
Парктроніки.
Электробагажник.
Електробагажник є, до речі, підказують. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія в седані. Шостий рік, 153 пробігу, 1,6 бензин на механіці. 6200 ціна, 153, повторюсь, пробіг і контакти бачимо є. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat в універсалі. 14 рік, 256 пробігу, 2.0 дизель, 13 250 ціна. Контакти бачимо. Коробка механічна. Клімат-контроль, мультикермо є. На оригінальних дисках. Парктроніки. Так, нам відкрили. Заглянемо. Уже ні, та? Так, кого цікавить, телефонуйте до власника.
Volkswagen Tiguan. 16 рік. Двохлітровий бензиновий двигун, 13750 ціна. Контакти бачимо, пробіг 134 тисячі. Wolfsburg Edition. Шкіряний салон. Панорама, мультикермо, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Сьомий гольф в універсалі. 19 рік, двохлітровий дизель на автоматі в рідній фарбі. Два комплекти коліс плюс диски, ціна 17 500. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія в універсалі. 2007 рік, 1,6 бензин. Авто з Голландії, 234 пробігу, ціна 5950. Контакти до власника є. Так, шкіряне кермо. Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B6 Passat в універсалі. 2008 рік, 265 пробігу, 2,0 дизель, механіка, ціна 7400, контакти бачимо. Так, якщо відчинено, покажу. Зачинено. Парктроніки, форкоп є. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. Це 2007 рік, 227 пробігу, 3900 ціна, 1,2 бензин на механіці. Контакти є. Хто шукає таке авто, прошу, телефонуйте. Volkswagen Golf, Golf 6, це 9 рік, 1,4 бензин, механіка, 8 тисяч ціна, автомобіль не битий, не фарбований, пишуть, 206 пробігу, контакти бачимо.
Так, комбінований салон з алькантарою, клімат-контроль, підігріви, мультикермо присутнє, форкоп та парктроніки є. Так, Passat в седані, американська версія, 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 220 пробігу. Тут контакти, ціна 12 690. Так, шкіряний салон, електропривід, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, люк по автомобілю. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два гольфіки в хетчбеку і в універсалі. Значить, перший варіант — це 2000 рік, 99-й 2000, 238 пробігу, 1,6 газ, бензин, 4300 ціна, контакти бачимо є. Так, наступний варіант в універсалі. 2002 рік, 246 пробігу, 1,4 бензин на механіці, 4600 ціна, машина обслужена, пишуть. Контакти ось тут.